Виконуємо номер тисяча п'ятсот сімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На координатній площині проведи пряму, що проходить через точки С з координатами два і шість і Д з координатами мінус два і мінус два. Познач на цій прямій завдання перше точку, абсциса якої дорівнює нуль, друге точку, ординати якої дорівнює чотири. Запиши координати цих точок. Приступаємо до виконання. Позначимо точки С і Д. Точка С має координати два, шість, два і шість, два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде наша точка С. І точка Д мінус два, мінус два, мінус один, мінус два і мінус два. Це буде наша точка Д. Тепер проведемо пряму С Д, що проходить через точки С і Д. Провели пряму. Познач на цій прямій точку, абсциса якої дорівнює нуль. Абсциса дорівнює нулю – це коли точка перетинає вісь ординат або знаходиться на осі ординат. Ось наша точка L. Зразу визначимо її координати цієї точки, це буде нуль, два. І точку, ордината якої дорівнює чотири. Ордината чотири. один, два, три, чотири. Це наша точка буде К. К з координатами один, чотири. Ми записали координати цих точок. Номер тисяча п'ятсот сімдесят один виконано.